Нагадування зайвим не буває, особливо перед канікулами. Вирішили прикарпатські правоохоронці та вирушили у школи з профілактичними бесідами. Традиційно розповідали учням про писані істини безпечного відпочинку. Перша лекція від інспекторів ДАІ. Бо саме у час літніх вакацій кількість ДТП, у яких страждають діти, зростає у рази. І йдеться не лише про необачних пішоходів. Смертельною небезпекою можуть обернутися й мандрівки на велосипеді чи екстремальна їзда на скутері.
Діти, які не мають навиків керування, тобто практичної їзди, вони не повинні виїжджати на проїжджу частину дороги з інтенсивним рухом транспорту, а заздалегідь навчитися керувати десь у таких спокійних місцях, де немає руху транспорту, і вже тоді виїжджати на дорогу. Також ми звертаємося до дорослих, щоб побільше контролювали поведінку дітей, щоб діти були під наглядом, оскільки діти вони завжди залишаються дітьми і не завжди можуть оцінити дорожню обстановку, щоб уникнути нещасних випадків на дорогах.
Після дорожньої абетки повчання від працівників громадської безпеки. Як уберегтися від злодіїв, не стати жертвою злочину чи правила поведінки на водоймах, науку від вчителів у погонах школярі схоплюють на льоту.
Вони є дуже корисними, вони є дуже пізнавальними і набагато дають більше ефекту безпосередньої зустрічі з людьми, які відповідають за дане питання, ніж звичайні уроки.
Під час цих зустрічей ми нагадали правила поводження на дорогах, на водоймах та у лісі також. Так що ми можемо бути безпечними на канікулах.
І хоча учні після почутого у власній безпеці не сумніваються, правоохоронці певні, корисної інформації забагато не буває. Що не встигли розповісти, роздають дітям уже в друкованому вигляді на традиційних листівках. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.